Ні, я боюся тих навчань військових на території Білорусі у безпосередній близості до Західної Європи, особливо до країн Балтії. От дивіться, провокації відбуваються в бік Польщі. Да? В Фінляндії щось там ляпнув цей алкоголік Медведєв. Щось ляпнув про Фінляндію, про Естонію слова ніхто не сказав. Ось там треба чекати. Розумієте? Своїми маневрами, своєю підготовкою, гібридною цією війною росіяни ніколи не покажуть вам, куди вони збираються вдарити.
Ні, ну підготовка до Великої війни дві тисячі двадцять другого року в Росії за допомогою пропагандистських каналів йшла.
Вона запевняє, навіть під час вже маневрів цих, які були в Білорусі також і в Росії на кордоні з нами, вони запевняли, що вони не збираються нападати на Україну.
Але підігрівання, ну, ненависті, там, умовно, і градусу цієї агресії в бік українців нарощувалося поступово.
Ну, під, під, підігрівання ненависті йдуть весь час. Весь час йдуть. І це не відноситься до безпосередніх приготувань до нападу, до агресії. Я вихований у совєтських в'язницях і таборах. Це кримінальна ментальність. Злодій, який хоче вас вбити чи вдарити, ніхто, ніколи цього не покаже заздалегідь. Він буде відволікати вашу удар, вашу увагу. І вдарить тоді, коли ви цього не очікуєте.
Суспільний
Те саме робить і Росія. Це на рівні інстинкту їхнього. Вони ж підступні. В них історія підступності сторіччями накопичувалася від ще імперської Росії. І вони це все приймають, розвивають далі. І те, що було по-різному називалось там охранне управління в часи там, Миколи Першого, потім В Ч К, це все переходить досвід від одної спецслужби до другої, від одного генерала до іншого, все це накопичується. І ця підступність проходить далі. Є плинність в ній. Бо ця імперія як була імперією, так і залишилася. Міняється її форма, то була царська, потім комуністична, більшовицька, комуністична, зараз державний капіталізм, то щось таке нечуване, суверенна демократія, якої ніде в світі немає, крім як у Росії. Яка різниця, як вони називаються? Їх імперська свідомість, їх імперська ідентичність залишаються незмінними сотні років.